Хочеться проявлення, а від нього тиша. Чому він мовчить? Дивимось таке питання. Загальний розклад, не для всіх він програється. За особистими переходьте в Телеграм обов'язково і пишіть там ваші побажання, чого вам хочеться. Подумали, загадали, візуаліза-, візуалізували розклад в одну карту. Чому він мовчить? Дивимось відповідь. П'ятірка кубків. Він мовчить, бо розчарований або засмучений, є емоційний біль, образа, втома в тому числі, і він може бути трошечки знесилений. Можливий також момент, може відчувати провину, сором або страх щось зробити не так. Боїться проявлятись, тому що думає, що це буде проявлення не в зручний час чи не таке, якого ви чекаєте, і він боїться також вашої реакції. Сфокусований на негативі, негативні думки його зараз одолівають, і він не може переключитись на щось позитивне, на якісь позитивні дії. Зараз його емоції переповняють і переповнюють бажання діяти. Він більше закритий, замкнутий в собі, стоїть, переживає, що ці чашечки розлиті і пролиті, і те, що там було, воно все вилилось, і вже немає можливості зібрати це назад. І не знаю, що йому можна просто розвернутись і побачити, що є дві чаші наповнені, і ви можете разом ці два бокали і спити разом. Такий момент просто розчарування, тому зараз він мовчить і не проявляється.